Вітаю вас! Ви дивитесь новини з Українки. В студії працює Віталіна Князєва, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Про ремонт доріг і тротуарів у місті докладно. Які основні роботи виконувались українським водопровідно-каналізаційним підприємством минулого року? Обухівське медичне училище набуло нового статусу. Нагороди отримані в рамках проекту «Рятуєш воду, рятуєш життя». Чому хтось створює красу, а хтось її руйнує? Йога – заняття чи спосіб життя. Емоційний та багатий на образи світ музики. Чи буде продовжено у 2014 році виконання поточних та капітальних ремонтів доріг і тротуарів в місті, дізнайтеся з перших вуст.
Напрямок, який Українка визначила для себе щодо виконання ремонтів доріг та тротуарів у місті, підтримуватиметься і надалі, зазначив перший заступник міського голови Володимир Луценко. Минулого року, на жаль, не вдалося закінчити виконання капітального ремонту ділянки дороги на вулиці Київській.
За ті кошти, які передбачалися у 2013 році, ми мали провести ремонт до в'їзду у лікарню. На жаль, фінансування не проводилося і виконавці послуг відмовилися безкоштовно чи з очікуванням грошей виконувати ці роботи.
У поточному році обов'язково повернуться до виконання цих робіт, говорить Володимир Луценко. Також буде розроблено проектно-кошторисну документацію для завершення капітального ремонту вулиці Київської на всій її протяжності.
А вона закінчується за мостом по річці Стугна перед в'їздом на човнову станцію. Довести капітальний ремонт цієї вулиці до кінця і, мабуть, будемо планувати частину дороги взяти в ремонт, капітальний ремонт вулиця Київська, починаючи від міліції і до повороту на Трипільську ТЕС під залізничний міст.
У рамках поточного ремонту планується завершити ремонт дороги до міського кладовища, виконати асфальтування тротуарних доріжок.
Як на набережній, так і у місті, там, де вони будуть знаходитися в самому гіршому вигляді, ми будемо дефектувати і найбільш болючіші місця будемо поступово закладати асфальт.
Усе заплановане вдасться реалізувати лише в тому випадку, коли надійдуть кошти на виконання ремонту доріг в місті. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
У 2013 році Українське водопровідно-каналізаційне підприємство виконало значний об'єм робіт. Про те, як установа працює сьогодні та що планує зробити в поточному році, дивіться далі.
В осінньо-зимовий період Українське водопровідно-каналізаційне підприємство, як і влітку, працює в режимі цілодобової подачі води на місто. У 2013 році на підприємстві виконано значний об'єм робіт в рамках модернізації існуючого виробництва, підвищення якості обслуговування відповідних мереж та обладнання, що подає воду на місто.
Значні кошти міського бюджету були затрачені на введення в дію водоводів від насосної другого підйому, де ми зараз знаходимося, до Дніпровського 25. На сьогоднішній день вона виконана з поліетиленових труб, і гарантія її існування без аварії, без поривів доволі таки значна – 30 років.
Минулого року за кошти місцевого бюджету підприємство виконало полімеризацію нового каналізаційного колектора.
Ця робота дозволить працювати підприємствам міста і жити самому місту без загрози виникнення цієї аварійної ситуації. В планах на майбутній рік передбачається повна полімеризація скидного колектора.
Внутрішній та зовнішній ремонт приміщень на насосній станції другого підйому, перекриття даху шифером – все це працівники водоканалу зробили за кошти підприємства та власними силами, створюючи більш комфортні умови праці.
На сьогоднішній день перекрили всі крівлі, насосну станцію другого підйому ми також зробили зовнішній фасад із металопрофіля блакитного кольору, відповідає кольору питної води. Також будемо працювати і в подальшому. І на сьогоднішній день залишається в нас також полімеризація двох резервуарів підземного виконання, які складають 1200 кубів два. Також будуть проводитися ці роботи по тому, щоб максимум відійти від окислів металу.
Головний інженер водоканалу Володимир Коваль озвучив статистику щодо використання води українчанами за добу.
Кількість спожитої води в залежності від дня доби міняється від 2300 метрів кубічних на добу до 3000 метрів на добу. Це Це характеризується тим, що на вихідні дні кількість води споживається більше.
Водопровідна мережа Українки утворює три кільця, що проходять на проспекті Дніпровському та вулицях Соснова і Будівельників. У планах водоканалізаційного підприємства за підтримки Української міської ради виконати полімеризацію водопровідної мережі на Дніпровському проспекті.
Доволі таки складна робота, об'ємна. Будемо надіятися, що вона буде виконана. Закінчення полімеризації скидного колектора теж присутнє в планах.
За словами Віталія Ястремського, начальника водоканалу, питання щодо перегляду тарифів на водопостачання не розглядається.
Переглядати водоканал не збирається свої послуги. Вони як становили, так і становлять сьогодні 5 гривень 94 копійки куб питної води і 6 гривень 97 копійок один куб водовідведення. І взагалі становить 12 гривень 91 копійку.
Одним із основних завдань водоканалу є забезпечення міста якісною питною водою. Мирослава Гнип, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Обухівське медичне училище нещодавно отримало статус коледжу. Всі подробиці наші журналісти дізнавалися в заступника директора з навчальної роботи Івана Федоровича Козодоя.
Гарним подарунком до 50-річчя Обухівського медичного училища став новий статус, який наприкінці минулого року надали цьому закладу.
28 листопада минулого року, 2013 року, рішенням Київської обласної ради нашому навчальному закладу присвоєна нова назва – Комунальний вищий навчальний заклад Київської обласної ради Обухівський медичний коледж.
Іван Федорович поділився своїми думками щодо набуття закладом, де він працює, нового статусу.
На мою думку, це престижно з тієї сторони, що на кінець-то наш медичний навчальний заклад буде мати правильну назву, яка називається коледжем, що трошки якось в думках деяких і спеціалістів, і взагалі населення буде відділено, розмежовано розуміння професійної освіти по підготовці робітничих професій і професій, які пов'язані із діяльністю якби спеціалістів першої ланки організаторів виробництва.
З 2011 року цей заклад працює за болонською системою освіти, що передбачає абсолютно нову програму навчання, яка стосується трьохрічного терміну підготовки кадрів.
Якщо до цього часу ми готували фельдшера 2,5 роки, медичну сестру 2 роки, то з 2011 року ми готуємо вже і випускників лікувальної справи, акушерської справи, лабораторної справи Також 3 роки. А медичних сестер ми почали готувати трьохрічок з 2007 року.
Сьогодні в Обухівському медичному коледжі навчається 331 студент. З них 147 опановують лікувальну та 151 – сестринську справи. В коледжі працюють кваліфіковані педагоги, які забезпечують якісне надання освіти.
Більша половина викладацького складу має вищу категорію, два мають звання викладача-методиста. Працює один кандидат медичних наук. Для підготовки молодших спеціалістів, звичайно, будемо працювати далі по добору і вихованню власних кадрів, які б мали наукові звання.
Тож перед цим навчальним закладом відкриті великі перспективи і далекоглядні плани. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Впродовж минулого року на Обухівщині відбувався конкурс оповідань «Рятуєш воду, рятуєш життя», що проводився за підтримки програми розвитку ООН та торгової марки «Бонаква» в рамках проекту «Кожна краплина має значення». Сьогодні переможці конкурсу отримують заслужені нагороди.
Вода і життя – поняття нероздільні. І серед всіх екологічних проблем, з якими сьогодні зіштовхнулася Україна, забезпечення населення питною водою належної якості посідає перше місце. Тому так важливо сьогодні берегти воду та раціонально її використовувати.
Вся ця вода, яку ми зараз маємо, вона рано чи пізно може зникнути, якщо ми не будемо її економити. Якщо кожна сім'я зекономить хоча б 3 літри води на день, то це матиме значення для всього світу дуже велике.
Ми вже розповідали вам про те, що школярі Обухівщини взяли участь в проєкті «Кожна краплина має значення», який реалізується за підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та торгової марки «Бонаква». Молодші школярі брали участь в конкурсі малюнку та отримали за перемогу заслужені подарунки. А вже старшокласники взяли участь в конкурсі оповідань «Рятуєш воду, рятуєш життя».
Що ми можемо, який внесок зробити для порятунку води?
Я в своєму творі написала про те, як важлива вода для навколишнього світу, для існування людей.
Через декілька років у нас може й не стати питної води.
Я писав про значення води у природі, про те, як треба раціонально її використовувати.
Я писала про те, яка ситуація може бути, якщо на землі не стане води. Я писала про міста, в яких норма води споживання лише 5 літрів. Я писала про те, що люди живуть у віддалених районах і не можуть навіть випити води, можуть померти від Її нестачі.
Такої води, яку можна споживати людині, дуже мало. І навіть ті незначні частинки, які ми використовуємо кожен день, не задумуючись, що вона потрібна всій, так скажемо, планеті, то ми її можемо використовувати просто даремно.
Я написав вірш. Основна його думка була те, що я зобразив цінність та скарб води.
Я розповідала про шлях води у нашому середовищі, про те, як ми йому перешкоджаємо. Я писала твір «Кожна краплина має значення» і описувала там проблеми, які зараз стосуються води.
Я писав про те, що людина занадто багато використовує води, її потрібно економити різними шляхами.
Дуже багато країн залишаються без води. Це якби глобальна проблема, якою задумався весь світ.
Води в нашому світі стає все менше і менше, і це всесвітня проблема.
Життя різноманітне, отже, і творчість, представлена на конкурс оповідань, різноманітна. Сьогодні переможці отримують заслужені нагороди. Першими їх отримали учні Обухівської гімназії імені Володимира Малишка. У власних творах вони озвучили питання вдумливого, бережливого ставлення до водних ресурсів та пропагували виховання екологічної самосвідомості. Світлана Гриценко, Микола Лисенко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Українка вирізняється з-поміж інших міст своєю красою та оригінальністю, яку створюють самі жителі міста. Проте чомусь одні цю красу створюють, а інші її руйнують. Докладно в сюжеті.
Хтось красу створює, а хтось її руйнує. У дворі поблизу будинку 8, що на вулиці Сосновій, завжди квітнуть клумби з ранньої весни і до пізньої осені. А взимку мешканці двору прикрашають новорічну красуню ялинку, аби порадувати око перехожих та на втіху дітям, докладаючи до цього багато любові та душевного тепла, як Наталія Соколова.
Мы украсили красавицу елку во дворе. И дети, и взрослые приносили свои игрушки, малыши свои мягкие игрушки принесли. Было очень красиво. У нас был Дед Мороз, и снеговая баба была. А каждое утро на елке появлялись конфеты и хлопушки. И ребятишки приходили и радовались, веселились, взрослые фотографировались.
Проте віднедавна хтось вважає своїм обов'язком цю красу безжально нищити.
Это началось где-то недели 3 назад. Вот как мы украсили все это, и вот каждую ночь по одной игрушке просто уничтожали. Каждую ночь стали они приходить и ломать наши игрушки, отрывать им головы и даже глаза выкололи всем игрушкам.
За словами Наталії Іванівни, вандали приходять, коли на дворі сутеніє, тому зрозуміло, що це не маленькі діти. Та й для того, щоб порвати велику іграшку, потрібно чимало зусиль.
Мы тут с ней вместе жили когда-то. Я хочу вам сказать, что она так старается все для города, и цветы выращивает, и к Новому году елку поставила. Но у нас же не дети, а изверги. И этих детей, я хочу вам сказать, попросить просто нашего мэра, чтобы сделал комендантский час. Вы посмотрите, что они на домах поделали, пописали. Люди стараются для дома все делать. В подъезде она все поклеила, порвали, все и звездочки поотрывали, не дождавшись даже и комиссии. Что люди ходили, ходили, проверяли. Разве так можно?
Невже поламані іграшки та понівечені палісадники матимуть кращий вигляд, ніж гарно прибрана територія з новорічною ялинкою?
У нас большая просьба от меня и от всех жителей нашего дома. Не забирайте у нас эту сказку. Пусть дети радуются, пусть веселятся.
Лариса Діденко, Микола Лисенко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Сучасна людина використовує різні види дозвілля. Хтось обирає активний шепінг і аеробіку, а комусь до смаку заняття йогою. Про це і не тільки в нашому наступному сюжеті.
Що таке йога? Яка вона буває? А може, це просто гімнастика чи релігія? На це питання немає однозначної відповіді. Кожен має власну точку зору. Проте достеменно відомо, що її походження сягає віків. Вона має багато різновидів та нею займаються мільйони людей у всьому світі. За словами Оксани Зозуліної, метою йоги є не скручування в різноманітні асани, тобто пози.
Практика йоги, она не состоит только из асан, она состоит еще из медитативных практик, созерцательных практик на концентрацию, на визуализацию там, приятных картинок, которые приводят в гармоничное состояние. Основная ключевая роль йоги – это стабилизировать наше сознание, научиться управлять им, потому что на Востоке сравнивают наш ум с беспокойной обезьянкой, с дикой обезьянкой. Если задать ну, такое дать задание посидеть неподвижно ну, там, в безмолвии, неподвижно где-то в уединении, то любой человек без практики, не практикующий, сможет обнаружить, что он не сможет даже, ну, несколько секунд находиться во внутреннем безмолвии. Ум постоянно порождает мысли.
Ми завжди переймаємось проблемами вчорашнього дня та обдумуємо плани на завтра. Проте майже ніколи не живемо миттю, що настала.
Особенность йоги в том, что она позволяет Развить в себе осознанность, развить в себе наблюдательность, увидеть взаимосвязь между своими мыслями, затем приводящими к эмоциям и которые порождают действия.
За словами інструктора, у йозі існує безліч поз.
Поскольку йога существует многие тысячелетия, асаны добавляются как элемент творчества каждого инструктора, каждого там гуру йоги.
Той вид йоги, яким сьогодні займається Оксана, передбачає коректний підхід до хребта.
Позвоночник является саркофагом нашей нервной системы. Это спинной мозг, управляет это, ну, соответственно, головной мозг всеми процессами физического, нашими физиологическими процессами. И если мы приводим к дестабилизации позвоночника, это отражается на всех процессах и здоровье даже, ну, там, всех внутренних, внешних и любых органов, любых частей тела.
Традиційне заняття йоги включає в себе різноманітні практики, як то візуалізації, концентрації на дихання, пранаями.
Пранаяма – это различные техники дыхания, которые направлены, опять же, на осознание, на лучшее осознание самого себя, на уравновешивание того же самого дыхания и всех физиологических процессов.
Для того, щоб налаштувати себе на заняття йогою, Оксана перед початком запалює ароматичні палички. А ще у ході заняття вона застосовує тібетські чаші.
Это поющая чаша или тибетская чаша. Она предназначена для того, чтобы настраивать, ну, то есть, по сути, это музыкальный инструмент, который, вот, издает такие звуки, глубокий звук с вибрацией звуковой волны. Если сконцентрироваться на звуке, то происходят внутренние метаморфозы.
Сама Оксана займається йогою з 2006 року.
Привело меня как раз вот цель достичь внутренней гармонии, найти учителя, помощь извне, который научит меня приводить себя в состояние равновесия и, ну, в общем-то, найти единомышленников, с которыми можно было бы, ну, в этой теме развиваться.
Сьогодні інтерес йогині розділяють її рідні. Вона постійно вдосконалює свою майстерність, їздить на різноманітні тренінги та семінари. Як вона сама говорить, йогою неможливо займатися, адже це філософія, спосіб життя, ним потрібно жити. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Далі ви дізнаєтеся про захоплюючу мандрівку вихованців дитячого садочка «Сонечко» у світ музики.
Малеча дошкільного навчального закладу «Сонечко» здійснила завдяки вихованцям школи мистецтв захоплюючу мандрівку у мінливий, емоційний, багатий на образи, мелодійний світ музики.
Послухайте п'єску «Старенький паровозик», а виконає учень третього класу Хайрулін Дмитрій. Зачаровано дослухалися малюки до кожного звуку, навчалися розуміти музичні шедеври та завзято плескали в долоні, висловлюючи власне захоплення. Скажіть мені, будь ласка, вам сподобався сьогоднішній захід?
Да. Мені сподобалося, що одна дівчинка, ще одна дівчинка грала дуже гарно на фортепіано.
Скажи, будь ласка, а ти сама не хочеш навчитися грати на фортепіано?
Хочу.
Хочеш?
Да.
Да.
У мене вже вдома є піаніно, я там граю завжди. Приходжу додому, не хом'яка трогаю, не мультик дивлюсь, а тільки граю.
Діти садочка «Сонечко» розуміються на музичних інструментах, адже уроки музики для них цілком звична справа.
Сопілка, фортепіано, колокольчики, браслети, барабан, піаніно.
Світлана Гриценко, Микола Лисенко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Ви дивились новини з Українки. В студії працювала Віталіна Князєва. До наступних зустрічей і хай вам щастить!